Минулої суботи, 22 квітня, близько 14:50 на лінію 102 надійшло повідомлення від мешканців багатоповерхівки на проспекті Героїв Дніпра, що біля будинку невідомий чоловік отримав вогнепальне поранення. На місце події негайно прибули поліцейські відділу номер 2, слідчо-оперативна група та оперативники Кременчуцького районного управління поліції. Під час проведення оперативно-розшукових заходів та слідчих дій поліцейські встановили, що між місцевими чоловіками, які раніше мали проблеми із законом, виник конфлікт. Внаслідок інциденту чоловік 1985 року народження завдав 32-річному чоловіку вогнепальне поранення. Потерпілого госпіталізовано до місцевої лікарні. Стан здоров'я чоловіка лікарі оцінюють як середньої тяжкості. Правоохоронці з'ясовують обставини та мотиви злочину. За даним фактом розпочато досудове розслідування за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». У разі визнання вини судом фігуранту загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.